Душу твою проникне меч, чує Марія, мати Ісуса, від Симеона в уривку Євангелія, який читаємо сьогодні. Насправді, якщо хочеш наслідувати Христа, то й тобі доведеться дозволити, щоби той меч проникнув і твою душу. Меч, який не вбиває тебе, але вб'є в тобі те, що заплямовує твою душу. І це буде боляче, тому що наслідувати Христа в Його любові до ближніх деколи просто складно. Але це є дорога, яка є правильною, дорога, яка відновить у тобі життя. Іди нею.
E W T N.